Вітаю вас, дорогі друзі! Нехай Бог благословить вас. Ми продовжуємо споглядати на останні події життя Ісуса Христа, останній тиждень, який змінив світ. І так, вівторок. Євангелист Матвій і Лука описують, що Ісус у вівторок, розуміючи, що до розп'яття залишається три дні, Він говорив про останні часи, про майбутні події, а Він показував ознаки другого приходу на землю. Він говорив такі притчі, як про вірного і злого раба, про десятьох дів. І в притчі про десятьох дів, а він наголошує на двадцять п'ятий розділ, тринадцятий вірш для кожного із нас. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде. Для нас ця притча вчить, що потрібно бути готовими і потрібно пильнувати. Нехай Бог дасть сили для кожного із нас, щоб ми пильнували і були готові, що Господь може прийти. Притча про таланти, яка написана в Євангелиста Матвія двадцять п'ятому розділі, вчить нас, що Бог кожному дає по силах. Кожен із нас отримав по силах від Бога таланти, здібності. Але коли Бог дає, Бог бажає і має на меті, щоб ми це примножували, щоб ми це дали в оборот, для того, щоб збільшити те, що Бог нам дав. У двадцять дев'ятому вірші двадцять п'ятого розділу Матвія ми читаємо: «Адже кожному, хто має, дано буде і матиме ще більше. А від того, який не має, буде забрано і те, що має». Давайте ми зрозуміємо і повіримо, коли Бог нам дав, це означає, що ми маємо. І ми будемо вірити і молитися, і розвивати те, що отримали, щоби ми мали ще більше. Нехай Бог благословить вас, дорогі друзі, щоби, роздумовуючи над цими притчами, над цим навчанням Ісуса, ми підбадьорилися, ми заохотилися ще більше бути готовими, ще більше розвивати те, що Бог дав нам в житті і в служінні. Нехай Бог благословить вас.